Так, всім добрий вечір. От таке прекрасне сіно. Третій причеп. Уже майже двадцята година. Отакий от клівірок тут, конюшина, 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 люцерна, трошки перійця. Уже виросла травичка, ту, що ми тут косили біля дому. Е, тут середину я пізніше косив, тому ще дам їй почекати. Отут краєчок теж трохи більш-менш виросло, але треба дати почекати. Коротше, це вже третій причеп <laughs> за сьогодні. Пашемо як коні. А що робити? Погода дає ще на тиждень десь погода. Треба добивати сіновал. Коротше, такі справи, друзі. То свято не свято, а працювати треба. Готувати сіно треба, таке як чай. Шикарне, зелененьке, сухеньке. То поки рябіна була, три корови, ніколи його було дуже косити, так з'їли прицепа три таких машин гарних набити, що аж на сіннику так поменшало. Тому оце ще в першу чергу рішення було прийнято, то не прогодую я тих корівок, що є. Двох навіть не прогодую потім. А так зараз швиденько накошу, щоб зиму спати спокійно. Не треба було докупляти, а було бути зі своїм сіном. Так, ніколи віддихати. <laughs> Коли, коли треба вести корма, завозити, завозити, завозити. Настрій супер. Всіх з Днем Незалежності. На фоні війни важко дається незалежність. Всім бажаю мира, мирного неба, захисникам берегти себе, тому що час важкий для країни, випробування страшне. А ми працюємо, ніколи відпочивати. Коли відпочивати? Коли відпочивати? Не в цьому житті, друзі, відпочивати, не в цьому житті. Якось так. Тому що треба швиденько накошувати, косити є де, е, травички повно. Е, сьогодні там наверх їздив, дику люцерну косив на годівлю. Е, зараз же легше стало. Треба тільки час розгребти з сіном і братись за новий проєкт. Тому що дві корови маловато, коли почнуться, ну, почнуться запуски, то за що годувати сім'ю? Не тільки ж молочкою єдиною харчуємось. Тому, якби, рябінку, як ви всі зрозуміли, забрали.
Людина грамотна. Е, Сподобалось йому відразу. Отож спитав, те все. Не так, як ото. Ой, я хочу приїхати, телефонують. Подоїти, подивитись, те все. Ну, друзі, ну я ж, по-перше, часу з трьома коровами це просто, повірите, не повірите, але в аду. Просто доїти трьох. Потім проціжувати багато. Банок чорті скільки. Переробка. Ми оце майже тиждень зараз буде після цього. Ми тільки, ми ще е, тим, що обставились, ми ще не переробили, друзі. Я ж кажу, це <laughs> ніяких, як сказати, е, не жаліємо. Я ніколи худ за худобою не жалію. Знаю, що на тримання. І завжди розстаюсь з худобою. Так, привикаєш, звикаєш, все, але я дуже просто розстаюсь. Мені можна <laughs> займатися. Я якби нема такого, що ой, там навіть зарізати не можу, або як ото кроликів тримають, я не можу її зарізати, або те все. Ні. Приймав участь і смаличку, і свиней різали, і все на світі, <laughs> що тільки можна. Е- Бичків нормально. Ну, понятно, що е, своїх би корів, своїх би телиць, ну, я е, знаходитись не буду, як ріжуть. Тому що, ну, все-таки, ну, звикаєш. Звикаєш, воно якось в душі не по собі. А от якщо на держава продаєш, то чо би ні? Продаєш і слава Богу, все добре. Ну, тож я не договорив, попала в гарні руки, е, людина там зоотехнік, ветлікар, коротше, розбирається, подивився, побачив, все. Ну, ну, ну гарна корова, ну що казати, гарна рябінка. Так, з жирністю, ну, як у всіх голштинів, так сказати. У мене до цього були голштини, жирність така сама, слабувата. Ну, як слабувата, три з чимось. Три з чимось — це нормальна жирність для голштинки. Влітку, коли спека, у всіх вона падає, просідає, ну, а зараз налажується, і все нормально. Ну, але я ж кажу, от ми переробляли і порахували спеціально, ми переробляли десять банок. От десять банок я продав би там вісімсот гривень. вісімдесят баночка у нас, всі діла. Е, переробили десять банок сметаною і творогом. Ну, там більше рябіниного молока, тому вихід поменше від цих, то від цих білки з мілкою. У нас якби ми з десяти банок виходимо на вісімсот гривень, на ті ж якби молоком продали. А тут сімсот. От порахували творогом і сметаною сімсот. Розумієте? Возні стільки, все в сироватці, все то проливається, то на підлогу лється. А у нас лаком скриті поли, я старався ж з простої дошки робити в домі підлогу, але гарним лаком повскривав, так старався все. А зараз після цієї сироватки, ну що, пропаде пол, знову треба щось робити. Ну, коротше, друзі, Дуже раді. Корови це ні. Молоком, щоб ви розуміли, за, <laughs> за, я був сьогодні на базарі. У мене там по замовленнях, поки до базару доїхав, е, раз, розпродав. Е, На базарі стояв шість, шість банок всього. Шість. Шість, друзі. І що ви думаєте, до, додому одну привіз. Отака зараз торгівля. І біля мене ж стояли люди, які дуже давно їздять. У них теж творог, сметану, молоко дуже погано беруть, прям страшне. Каже, а що поробиш? Треба возити, треба, треба щось робити. Чотири корови, по-моєму, вони тримають. Ну, коротше, друзі, отакі справи. Ну, це все. І ціна збивається. От у нас до залізної біля так, ми так трохи далі, столики стоять для торгівлі молочкою, все. А там такі жіночки, бабусі вивозять молоко, е, тільки з електрички виходять і відразу там стають на асфальті з бутилочками. Так у них не містове, менш, мало дуже беруть. І на аналіз зовсім не беруть. Розумієте? Торгують без документів, без аналізу. Я ще поругався з тим, хто бере аналіз. Кажу, ну а що ви? Ми, значить, як кормушка, бігаєте до нас, я чотири дні на тиждень їжу, постійно дай, дай, всім дай. Там вивезли, стоять, нічого, ні аналізів, ні документів, людей труять, не труять. Ну чим вони торгують, розумієте? Ну то Бог з ним. Е, я дивлюсь, жіночка продає молоко там по тридцять півторашка, це двадцять гривень літра, розумієте? Збивається ціна. Ну, коротше, я розумію, що хтось скаже, ой, у тебе дорого, у нас дорого, вісімдесят банка. Ну, але ж всі так торгують, весь ринок, у нас і на мобілі, там такий мікрорайон великий, там теж торгують так же, от банка сімдесят п'ять вісімдесят, ну, в основному у всіх вісімдесят. Ну, чого продешевляти? Це місто, виво... то, ну, я ж кажу, аналіз дорогий. Оці люди, щоб приїхати, хто постійно возе і біля мене стоїть з молочкою, ви розуміли, вони їдуть п'ятдесят кілометрів в одну сторону, це сто кілометрів туди-назад. У них містове беруть сімдесят чи вісімдесят чи вісімдесят. Аналіз беруть сто вже, було сімдесят, вісімдесят було. Було спочатку сімдесят, потім вісімдесят, а зараз прийшли сто. От сто сімдесят вони віддають просто, щоб творогом, сметаною, молоком е, просто торгувати, розумієте? І скільки ж воно повинно коштувати? Ти привези його чорті куди, простій там півдня. Ну просто цим тоді займатися зовсім не треба, розумієте? Ну, такі справи. І я ж вам кажу, що Ну, молочка це можна займатися, якщо є попит е- молоком продати. От відразу продати молоком. От як у мене, в принципі, з двох корів, більш-менш, оце на замовлення там розвіз, трошки на базар. Е, ну, просто що період зараз такий. До цього взимку такий об'єм я продавав просто по замовленням. Ми мало робили творогу, було таке, що зовсім не робили не сметани. І я кажу за те, що можна займатися, коли є попит, молоком продати. Дешевше, оптом, це все фігня. Таке у нас заняття важке, що просто фігня. Коротше, оце раз і назавжди закриваємо тему молочки, рухаємося далі, рухаємося в інших напрямках, ну, як вийде. Тому що мені треба і час, але саме головне і гроші. Гроші треба, гроші. Потрошку там якийсь матеріал є, то все якби є, з чого будувати, так, цемент підкупати. Ну, понятно, що воно здається, що є, а потім, коли е, почнеш облагоражувати приміщення для того, що, ну, чим займатись, треба ще купа, <laughs> купа чого придбати. Ну, коротше, то таке. Почнемо з маленького, спробуємо, а там як вийде. Будемо, будемо старатись, по крайній мірі, а там, дай Боже, дай здоров'я та сил, і буде все добре. Тому, друзі, отакі у нас справи. Все супер, настрій супер, коровка в надійних руках, в гарних руках, в розумних. Дуже задоволені. Тепер мені швиденько вивів, привів білку з мілкою, ну просто красота. Я граючись там, молоко бистро здоїв, порозливав, ну якби щось вдома купили, щось поїхав, щось... У мене маршрут невеликий, я там п'ять кілометрів оце максимум їду. До базарчика роздаю по ходу, по маршруту молоко кому, то на базарі трошки постояв, буде трошки швидша реалізація, буду трошки швидше звільнятись, і у мене буде більше часу, щоб зробити справи, ну, ті плани, які я <laughs> планую. Ну, коротше, дай Боже, все у нас вийде. Ну, все буду показувати, тому тему молочки закриваємо, досить уже про неї балакати. Все буде Україна, все буде добре. Дякую, що пишете, підтримуєте. Всіх дуже радий бачити на каналі. Рухаємось вперед. До побачення.